Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги електронні ваги. Дані цифрові ваги мають максимальну вантажопідйомність до 50 кг. Крім того, в них встановлена лінійка, щоб бути корисним інструментом для рибалок, мандрівників або використання на кухні. Компактний та портативний дизайн дозволяє легко брати пристрій з собою. Вони оснащені високоякісним дисплеєм, який чітко показує вагу. Це зручний та надійний інструмент для тих, хто цінує точність та практичність.